Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу приготувати паштет з курячої печінки, запечений в духовці. Взяла 1 кг печінки курячої, гарно помила, пообрізала всі плівочки, там, які були, які мені не подобалися. Порізала на маленькі такі шматочки і потрібно буде печінку перебити блендером. Прямо на таку однорідну масу. Потім троє яєць потрібно, дві цибулинки я беру і три зубчики чи чотири часничку. Дві середні морквини потерті на крупну тертушку. Я взяла приблизно, в мене була заморожена, то я так приблизно взяла, як з двох морквин. Манка 3 столові ложки і столова ложка борошна. І приправи. Я взяла, буду додавати копчену паприку, коріандр мелений і перець чорний мелений. Цибульку покришити як на зажарку, олійки на сковороду трішки, піджарити так, як вже цибулька стає така трішки золотиста, всипати туди моркву і ще трішки піджарити. Так не потрібно сильно зажарувати, але так, пару хвилин ще з морквою прожарити і все. Потім додати часничок, потерти на тертушку чи видавити часничницею, перемішати це по рецепту, там я такий дивилась рецепт, то просто оця зажарка буде додаватися уже, як виливається шарами печінки, і додається ця зажарка. Я хочу зробити трішки по-іншому. Хочу цю зажарку також додати до печінки і блендером перебити частину, а частину трішки залишити, щоб положити, потім воно так, як в розрізі, то як морквочка десь там буде попадати, оранжевий такий колір, буде трішки кращий розріз. Поки що йду жарити цибулю. Отак вже цибулька в мене піджарилася, і я викидаю сюди моркву. І ще з морквою на середньому вогні, на такому піджару з морквою. Кілька хвилин, до 5 хвилин десь так. Нехай вона трішки обжариться. І все, і зажарочка ця буде готова. Так, зажарка моя, можна сказати, готова, але я ще тільки підсолю трішки її.
І часничок зараз потру. На таку тертушечку. Потру 3 зубчики часничку і перемішаю. І можна буде виключати там кілька секунд. Прожарив і все. І можна продовжувати готувати далі паштет. Так, трішки, щоб прогрілося з часничком чи прожарилося. Кілька секунд буквально. І все. Пожарила зажарку, перебила печінку блендером, погружним блендером перебивала. Ним краще так гарно однорідна така маса вийшла. Отак залишила зажарки моркви з цибулькою, щоб просто там уже додати для краси. І тепер цих троє яєць у мене додаю сюди солі. Солі за смаком, ну, по рецепту чайна ложка. Я так трішки більше. Або повна така чайна ложечка з гіркою трішки. І яйця вінчиком трішки розбовтать чи розколотить, щоб гарно там уже легше було в печінці перемішувати. І все. До однорідності яйця розмішала і досить. Так, і тепер їх сюди виливаю в печінку. І залишається додати манку з борошном. І приправи ще. Манку так з борошном буду, щоб не було комків, то так трішки потрусила, розмішала і знов додала. Є рецепт, що тільки манка йде, 60 грам манки там. Ну а є, що більше борошна. Я вирішила так зробити манки і борошна трішки, щоб він краще потім різався і більше держався купи, то вирішила так. Розмішала манку з борошном гарно і з печінкою, добавляю трішки коріандру Перчику. По рецепту пів чайної ложки перцю, ну не знаю, це залежить від того, наскільки ви любите таке гостріше. Копчена паприка. Також, як хто хоче, можна додати, можна не додати. З паприкою, я думаю, буде смачно. І ще, хто зі мною вже давно, то знає, що я можу в процесі приготування щось міняти. Люблю я експерименти. Згадала, що в мене є заморожений плавлений сирок, потерла його на таку тертушечку, як моркву терти, щоб краще він розподілився по печінці, по масі цій. І додаю. Він був заморожений, такий гарно мерзлий. Так що його також сюди відправляю. Мішала сир, проекспериментую і потім побачу, як воно вийде з сиром. І або буду вам писати в описі, що можна додати в плавлений сирок, або не буду, побачу, як воно буде. Поки що в сторону готую форму. Я буду брати отаку форму. Можна взяти меншу, буде вищий. В цій формі в мене буде він такий не дуже високий. Можна взяти меншу форму, то буде вищий такий. Беру масло шматочок і так змащую. Можна олією, але я вершковим маслом змащу і ще й манкою потрушу, щоб потім гарно його витягнути. Так. Гарненько. Можна пергаментом, якщо буде якась інша форма, то можна і пергаментом застелити, так само змастити, потрусити і отак маночкою потрушу, що лише частину печінкової маси вилила сюди у форму. І тепер трішки можна ложкою, я буду руками, щоб краще рівномірніше її по цій масі розложити чи розкласти. Так, один шар, отак. А потім вилью ще трішки частину. У мене тут залишилося ще частину, на два рази розділю цю масу, ще кину морквочку і знов вилью решту морквочку і в духовку. Духовка розігріта до 180 градусів, 40-50 хвилин. Потрібно буде дивитися. Десь там через хвилин 35 можна зубочисткою, чи сірником, чи шпажкою дерев'яною провірити. Якщо не залишається сира маса на шпажці, значить вже Печінковий наш паштет готовий. Потрібно дивитись по духовці. В когось буде менше пектись, в когось більше, в когось товщий буде він, в когось нижчий, залежно від форми. Так що потрібно дивитись. Готовий мій паштет, спікся він уже. Я випікала його чи запікала 1 годину. У такій скляній формі, я вже помітила не один раз, випікаю у такій формі довше, ніж в металічній. Тому у мене годину. А взагалі-то потрібно дивитися і провіряти. Я провіряла, через 35 хвилин провірила шпажкою, ще він був сирий. Потім провірила у 55 хвилин було, уже шпажка була сухенька, але я ще на 5 хвилин залишила. Завжди так роблю. Коли провірила, все рівно ще на 5 хвилин залишаю, щоб пропеклося, щоб вже бути впевнена, що все пропечено. Через 30 хвилин я його накрила фольгою. Він отак виглядає зараз. Коли він випікався, то був такий тут горбик. Але потім уже як він допікся, то він опустився і став рівненький. Зараз гарячим його не можна витягувати, нехай постоїть, гарно схолоне. Потім в холодильник можна, як гарно схолоне, попробувати витягнути, але можна краще поставити в холодильник і нехай він там гарно. Коли гарно схолоне, це години 5-6, нехай постоїть, гарно схолоне, щоб гарно нарізався потім. І потім, як у мене вже буде він вихоловший гарно, я розріжу, сама подивлюся, що в мене вийшло, і вам покажу, який він у розрізі. Ще хочу додати, забулася сказати вам, щоб ви не, можливо, хто буде робити, то знали, що у мене, як він випікався, з'явився такий пухирець, піднявся. Я взяла просто шпажку, проколола, і воно все опустилося і стало гарненьке. Так що, якщо може у вас таке буде, як будете готувати, то нічого, просто проколоть його, щоб воно, бо воно так засохне, то потім, як будете різати, то буде пустота там. А так проколоть, і нехай воно собі, воно зразу опуститься і буде допікатися, і все буде. Постояв паштет в холодильнику мій. Зараз буду пробувати розрізати його. Ось так відрізався шматочок.
Так виглядає. Попробую ще тоньше, так, щоб на бутерброд. Так, така товщина. Пахне так, дуже смачно пахне. Так виглядає. Пахне смачно. Думаю, що буде і на смак смачно. Ще не пробувала, зараз спробую. Якщо сподобався вам рецепт такого паштету і ви не готували ще, спробуйте, приготуйте. Зараз спробую ще на смак і скажу, хочу ще вам розламати, такий ніжний він, гарний, щоб, ось дивіться, дуже ніжненький, не сухий. Так що вже можна робити ті бутерброди і смакувати. Спробувала, щоб сказати вам, смачно чи ні. Смачно, дуже смачний вийшов паштет. Експеримент мій з плавленим сирком удався. Сирок не спортив йому смак і ріжеться він добре. Так що, хто захоче, можете також плавлений сирок додати сюди. По рецепту його немає, але я проекспериментувала, вам показала, так що хто забажає, можна робити. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. Дякую за коментарі, лайки, підписку, перегляди. І до зустрічі в наступних відео.